Півсотні нобелівських лауреатів е, виступили із закликом до негайного припинення вогню між Росією і Україною, а також у секторі Газа. Текст листа адресовано релігійним лідерам, воюючим сторонам, О О Н, Раді Є С і ПАРЄ. Надрукувала його газета «Ле Монд». Зазначається, що до кінця року вперше з часів Другої світової війни кількість убитих і поранених у Центральній Європі перевищить мільйон. На думку лауреатів, слід запобігти ще й можливій ядерній катастрофі. Вчені зазначають, що бюджети на оборону у різних куточках світу різко зросли настільки, що ці кошти могли б уповільнити глобальну зміну клімату. Видатків на озброєння буде достатньо, щоб викорінити голод у світі на наступні вісімдесят років, наголошують нобелівці. А Путіну написати слабо?
Ну, але е, раніше вони апелювали насправді до Російської Федерації, але так чи інакше, ну це мало дієво. Зараз ми ще нагадаємо про те, що в березні двадцять другого нобелівські лауреати вже закликали припинити війну в Україні, але в своєму листі зверталися саме до Росії з вимогою вивести свої війська з нашої території. Тоді двісті шість вчених висловлювали свою підтримку українському народу. У посланні йшлося, що російське вторгнення грубо порушує статут О О Н і Будапештський меморандум. Розв'язання війни Путіним та його поплічниками – це непевний, кривавий та непродуктивний шлях до майбутнього, наголошували лауреати. Цікаво, що серед підписантів були ті самі імена, що під нинішнім листом: Еммануель Шарпаньє, Алайс Корі, Рональд Хофман, Хідекі Ширакава, Джеймс Стодарт, Торсен Візель, Роджер Пенроуз і багато інших. Ну і про це все далі будемо говорити із політологом, партнер комунікаційної агенції Good Politic Максим Джигун долучається до нашого ефіру. Мої вітання. Добрий день вам, пане Максиме.
Вітаю, доброго вечора.
Отже, спершу, як би вам хотілося поговорити про форму чи про зміст?
Давайте з головного, зі змісту.
Давайте зі змісту. Отже, закликають насправді нобелівські лауреати до припинення війни не тільки в Україні, а й в багатьох інших локальних конфліктах. Вони говорять, що їх там понад п'ятдесят зараз у світі. Але, ну, звісно, увага таки приділяється нашій державі. Говорять про те, що війна викликала посилення голоду в Африці, міграційну кризу в Європі, забруднення води, продовольства, молочних продуктів на всіх шести континентах через ось ці щоденні бомбардування. А ну, насправді, як це виглядає? Прямий заклик до дії, давайте домовляйтеся із агресором, тому що, вибачте, нам тут некомфортно жити?
Це цікаве запитання, зважаючи на те, що нобелівські лауреати зазвичай люди, які є професіоналами в якійсь вузькій царині, а от питання політичних якихось проблем у світі, воно не завжди наскільки глибоко вивчене подібними науковцями. Відтак їхні заяви можуть виглядати для нас дивними, хоча з їхньої точки зору це єдиний інструмент для того, аби вирішити там глобальні проблеми. Україна і українці прекрасно розуміють усі ті жахливі наслідки, до яких призводить війна, і ми насправді є ключовими жертвами усіх тих проблем, які виникли внаслідок російської агресії, починаючи від екології, закінчуючи забрудненням українських територій вибуховими речовинами, смертями людей, втратами економічними, подібними речима. Але винуватцями цієї війни є не ми. Натомість відбуваються військові дії на території України, а не Росії. Тому, відтак, єдина сторона, яка могла би писати якісь листи з вимогами до інших країн світу, в тому числі до нобелівських лауреатів, це з приводу того, як зупинити Путіна і змусити його вивести свої війська з території незалежної української держави. Тому дещо дивакуватою виглядає ця позиція. Я не виключаю, що е, на чолі, скажімо, такого руху є якісь лобійські зусилля проросійського такого, знаєте, напрямку, які спрямовані на те, аби сколихнути світову спільноту, сколихнути інтелектуальні еліти задля того, аби пошвидше шукати яких-небудь, але шляхів закінчення цієї війни. Ми нещодавно також бачили, як деякі представники університетського середовища, професори, інтелектуали академічні також писали подібний лист із закликом зупинити війну. Втім, там якихось таких великих імен, світочів міжнародної академічної активності ми не побачили, але знову ж таки прослідковується зв'язок із тими, хто, власне, могли бути ініціаторами подібних листів. Росія зараз вкладає колосальні ресурси в те, щоби переконати і міжнародну спільноту, і ключових союзників України в тому, що іншого виходу із цієї війни, аніж зараз законсервувати ситуацію, як вона є, і піти на поступки Путіну, немає. Відтак маємо з певною обережністю і розумінням специфіки таких листів підходити до подібних ініціатив. Це для нас неприємно, але разом з тим поки що ми не бачимо, аби це мало якийсь радикальний вплив на настрої наших союзників. Натомість ми бачимо, як на саміті НАТО, приміром, ми отримуємо нові пакети підтримки, ми бачимо безпекові угоди з іншими державами. Тобто втоми якоїсь і готовності йти на компроміси з Путіним поки що немає.
Ну, от зараз ми про це поговоримо предметно і детально, але якщо ви вже сказали про можливий проросійський напрямок, то тут одне важливе уточнення для наших глядачів. Якщо я правильно відслідкувала, то першою відповідний лист опублікувала саме російська «Нова газета». І її засновник і колишній головний редактор Дмитро Муратов якраз є одним із підписантів.
Цього звернення як лауреат Нобелівської премії миру дві тисячі двадцять першого року. Тобто, уже, знаєте, такі цікаві акценти. А ще один факт, насправді, який мене дуже насторожив, в цьому листі слово «війна», воно е, зафарбоване зірочками. І в англомовному варіанті е, так само. І протрактували це таким чином, що на території Російської Федерації заборонено будь-що пов'язувати, е, пропагувати все, що пов'язано із словом «війна». Але ж це війна. І якщо інші видання роблять от саме такі передруки, то чи не розмивається суть ось цього поняття війна і того, що Україна платить величезну ціну своїм життям, здоров'ям і своїми найкращими людьми?
Ну, більше того, розмивається е, питання того, хто є агресором, а хто є жертвою. Тому що війна має дві сторони, одна з них, вочевидь, не є ініціатором таких процесів, яка найбільше страждає від цього. Єдина, яка страждає. Тому що в той час, коли росіяни втрачають якісь соціальні люмпенізовані, скажімо, групи населення, які за кілька тисяч доларів готові втрачати найдорожче в своєму житті е, життя, тоді, коли в Україні зазвичай мобілізують людей, які мають соціальний капітал, людей, які мають авторитет, і люди, які відчувають відповідальність за долю своєї країни. Мені видається, що єдиним нобелівським лауреатом миру, який чи яка правильно комунікує тему війни, є Олександра Матвійчук, яка в одному з своїх нещодавніх інтерв'ю, розмові з канадськими представниками політичного класу сказала, що мені трохи ніяково просити про військову допомогу вашої країни для нашої держави, тому що це якось не пов'язане з миром, але наразі це єдиний інструмент, як цього миру можна досягти, лише перемігши Росію на полі бою. І мені здається, що якби світова еліта гуртувалася навколо питання підтримки української держави в унеможливленні подальших агресій з боку Росії шляхом позбавлення її взагалі шансів вести цю війну, тобто абсолютної військової поразки, цей мир наступив би набагато швидше. Але, безперечно, маємо відзначити те, що росіяни намагаються і дуже якісно використовують ось такі інформаційні приводи. Вони тиснуть на людей, які звикли гуманізувати російський політичний режим. Коли ми говоримо про країни Заходу, про Сполучені Штати, Німеччину, Францію, такі, здавалося б, прогресивні країни, вони, на жаль, не звикли сприймати Росію як країну, яка, в принципі, ніколи не переживала демократичних якихось потрясінь, країну, яка не пізнала того, що є демократія, що є свободою, що є громадянськими правами і можливостями. Це люди, які живуть в рабстві багато-багато десятиліть поспіль. Відтак вони не можуть бути настільки гуманними, як ті ж американці, ті е, німці чи будь-які інші е, західні суспільства. І оця спроба е, пояснити будь-яку агресію Росії з таких е, людиноцентричних Центричних міркувань, вона є глибоко помилковою. І, на жаль, заклики там нобелівських лауреатів, представників е, наукової еліти, вони грають свою роль і вони послаблюють відчуття того, що Росія є агресором. Хоча ми ж всі знаємо правду і намагаємося в інформаційному просторі, в дипломатичних зусиллях переконувати у цьому е, колеги за кордоном.
Так, тут виникає питання, а чому ось ці нобелівські лауреати, здавалося б, світила кожен в своїй якійсь царині, вони не називають об'єктивно речі? Чому не проголосити Російську Федерацію чітко агресором? Чому не закликати дати Україні більше зброї? Чому не закликати посилити санкції проти Російської Федерації? Ну і докласти зусиль всіх тих організацій, які можуть, власне, це зробити, чинити тиск на Російську Федерацію?
Це насправді особливість не лише там інтелектуальних якихось еліт, але й політичних в тому числі. Ми за останні півроку, мені здається, побачили колосальну кількість спроб усадити Україну з Росією за стіл перемовин і обом сторонам іти на компроміси. До цього вдаються там лідери Китаю, про це говорить е- кандидат в президенти Сполучених Штатів, ймовірно, наступний президент Сполучених Штатів Трамп. Про це говорять деякі лідери в Європейському е, Союзі. Тобто це якась загальна практика, яка прослідковується е, від багатьох сторін одночасно, знову ж таки, повертаючись до е, тієї тези, що е, на Заході звикли думати, що можна е, умиротворити е, терориста, можна просто сісти з ним, домовитись, віддати шматок землі, віддати сотні тисяч життів людей заради того, аби він заспокоївся і на цьому все закінчиться. Це банальне невідчуття того, ким є цей ворог, ким є Росія. І насправді Путін глибоко чхати хотів на усіх нобелівських лауреатів разом взятих, окрім тих, які винаходили зброю, особливо ядерну, тому що вона допомагає йому досягати політичних цілей. А в результаті це люди, які е, звикли вважати, що можна ось такими простими способами знайти вирішення для складних проблем. Я абсолютно не здивуюся, якщо ці люди щиро так вірять, тому що це люди, які мають величезний там досвід, знання і жертовність у світі науки, але разом з тим в іноді в соціальних, скажімо, якихось питаннях та питаннях життя суспільства можуть бути необізнаними, можуть наївно вірити в те, що можна вирішити війну тим, аби просто заспокоїти Путіна і на цьому все закінчиться. Хоча мені здається, що з українського боку від кожного українського громадянина, від кожного вимушеного мігранта українського щодня лунають заклики до е, своїх сусідів, до політичних лідерів, до телебачення, до сфери медіа в цілому про те, що е, Путін не збирається зупинятися на Україні, і це, здавалося б, мало бути абсолютною істиною, але тим не менше досі викликають подібні е, дискусії, подібні проблеми.
Ну, ми не відкидаємо ось цієї версії, що нобелівські лауреати справді свято вірять в те, що вони підписували, і саме в таке формулювання, і в той сенс, який вони вкладають. Буквально наостанок, Максиме, коротенько, а якщо дивитися між рядків і читати, чи можуть ось такі листи, звернення, апеляції бути червоною доріжкою, підготовкою до другого саміту миру?
Мені видається, що необхідність в другому саміті миру визнають усі сторони, мабуть, окрім Росії наразі. Хоча я думаю, що після проведення президентських перегонів у е, Сполучених Штатів і вони будуть готові на такі речі, просто питання, на яких умовах це відбудеться. Але те, що сьогодні Україна намагається всадити все ж таки за стіл перемовин Росію, ми бачимо, що сьогодні за результатами там прес-конференції Зеленського було озвучено три найближчі зустрічі, де будуть обговорюватись питання ключові по поверненню дітей, по енергетичній безпеці. Третє я, на жаль, не пригадую в найближчі місяці. Є підготовкою до цього саміту миру. Я сумніваюся, що ця заява якось скоординована була з українською стороною. Навряд чи це було, я впевнений, що не була. Але тим не менше, я думаю, що формат перемовин, про який просять лауреати Нобелівської премії, далеко відрізняється сильно від саміту миру, який пропонує Україна. Це радше зустріч, на якій обидві сторони мають йти на компроміси, і, на жаль, вони будуть більшою мірою стосуватися України, аніж Росії.
Дякуємо вам за експертні роз'яснення.
Дякую.
Максим Джигун, політолог, партнер комунікаційної агенції Good Politic, був із нами на зв'язку.